У 10-й бібліотеці для дорослих діє розмовний клуб «Спілкуймося українською». За 3 роки він набув популярності серед криворіжців, які прагнуть покращити свої знання рідної мови.
Розмовні клуби «Спілкуємося українською». Ми їх проводили і протягом 24-го року, і продовжуємо у 25-му році. Тому кількість вже в нас надзвичайно велика. Ми їх проводимо офлайн форматі, бо у нас є укриття у Палаці культури мистецький, і в Zoom, на платформі Zoom. Ми поєднуємо інколи у бібліотеці офлайн і Zoom, люди підключаються, які не можуть до нас доїхати. Є акценти на граматику, бо правопис 2019 року. Є акценти на те, що це лише в українській мові. Останнім часом люди запитують більше всього краєзнавчого характеру або українського характеру. Чи це художники, чи це літератори.
Сьогодні у клубі одна з традиційних зустрічей. Цього разу з молодим земляком. Данило Дятел – третьокурсник факультету української філології КДПУ, поет та музикант. Він говорить, українська мова для нього завжди джерело нових знань.
Це і лексика, граматика, фонетика, ну дуже багато різних, історія навіть мови. І мені це надзвичайно подобається. Я безмежно проникаюся отим підґрунтям мови, з чого і звідки воно вийшло, і як воно зараз функціонує. Мені завжди подобалась українська мова. Вона, як будь-яка мова, жива, цікава, от така, яка гріє душу, і неможливо її просто не любити.
Марина Сакара – завсідниця клубу. 2 роки тому вона приїхала з сім'єю до нашого міста з Херсона. Заняття відвідують усією родиною.
Це такий простір, де просто можна відпочити душою від роботи, трошки, знаєте, від війни трошки відпочити. Тому тут завжди тепло, тут завжди інформаційно, завжди привабливо в плані того, що є нові книги. Я навчилася тому, що не треба боятися. Навіть якщо ти не знаєш якесь слово, ти не знаєш відповідник українською мовою, говори так, як є, або шукай, потім приходиш додому і шукаєш відповідник українською. Тобто це такий процес, який може виникнути тільки в спілкуванні.
Світлана Бусько викладає в педагогічному університеті. З задоволенням долучається до роботи розмовного клубу.
Данило Дятел – один із наших найкращих студентів. Дуже приємно спостерігати, як ця бібліотека розвивається, скільки тут цікавих, потрібних, креативних заходів проходить. Зокрема, ось цей розмовний клуб – це надзвичайно потрібно зараз в умовах повномасштабної війни, коли багато людей Намагаються перейти на українську мову, і такі заходи значно допомагають їм подолати ось цей бар'єр.
Данило Дятел і Марина Сакара – учасники міського поетичного марафону «Нескорені». На зустрічі вони читали свої вірші про Україну, Кривий Ріг і красу рідної мови. В 10-й бібліотеці закликають долучатися до діяльності клубу «Спілкуймося українською». Все про зустрічі шанувальників рідного слова є на сторінці бібліотеки у Facebook. Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.